Вітаю! У попередньому модулі ви ознайомилися з поняттям ґендерно орієнтованого підходу в бюджетному процесі та етапами його застосування. Як пам'ятаєте, за методичними рекомендаціями цих етапів чотири, і цей модуль ми повністю присвятимо першому – оглядові нормативно-правових актів та інших документів, які містять інформацію про ґендерну рівність. Для чого потрібен перший етап? По-перше, огляд проводять, щоб дізнатися про ґендерні розриви та проблеми, які існують в Україні загалом і в конкретній галузі, що належить до повноважень розпорядника бюджетних коштів. Саме їх усунення і є основною ціллю застосування ґендерно орієнтованого підходу в бюджетному процесі, тому вкрай важливо отримати повну інформацію про ці явища. Друга ціль огляду – ознайомитися з правовими вимогами до забезпечення ґендерної рівності загалом та в конкретній галузі. На основі огляду документів можна зробити висновок, чи відповідає бюджетна програма вимогам забезпечення ґендерної рівності. Також дотримання цих вимог є підставою для проведення ґендерного аналізу програми та внесення відповідних змін та пропозицій. До огляду входять чинні міжнародні та національні документи. Міжнародні – це угоди, директиви, національні доповіді та звіти, глобальні індекси і цільові показники. А національні – це українське законодавство, стратегічні та програмні документи державного та місцевого рівнів, звіти наукових установ та громадських організацій. Спочатку в модулі ми розкриємо зміст огляду міжнародних документів, а далі перейдемо до національних. Також наведемо приклади того, як оформити результати огляду, заповнюючи форму, котру знайдете в додатку першому до методичних рекомендацій. Так, у першій колонці потрібно записати повну назву документа, а в другій – інформацію з нього, актуальну для програми. У наступних відео ми детальніше розглянемо, як проводити огляд відповідних документів та яку саме інформацію вносити до форми. До зустрічі!